Що відбувається на півдні, зокрема, про підсумки літньої кампанії наступальної. Дуже багато росіяни говорили ще на початку літа, так, і перед початком, про те, що буде посилений тиск, про те, що вони готуються робити якісь прориви, робити якісь побєди, так, як вони люблять це робити і як це малюють їхні пропагандисти. Але чи є якісь такі перемоги, скажімо так, з точки зору того, що вдалося окупантам все ж таки зробити на полі бою і безпосередньо на фронті, і зараз ми конкретно будемо говорити про саме південні регіони.
Ну окей, давайте про південні регіони, пані Анна. Ну, ситуація дуже проста. Насправді, давайте почнемо з того, що в нас дуже люблять всі наголошувати на якісь періоди, якісь кампанії, якісь наступи. А ми, слідкуючи за всім цим систематично вже там 3 з копійками року, зрозуміло, що значною мірою про Приазов'я, виникає просте логічне питання, яке мало би постати у всіх українців: а коли воно переривалося, то наступальні операції, які здійснюють росіяни? Фактично, якщо так розібратись, вони як почали наступати на Авдіївку восени 23-го року, по суті, та, ну вони ж не закінчили, не зупинялись жодного дня насправді. Дійсно, воно рухається хвилями, і питання про хвилі, до яких вони готові. Воно не сильно зав'язано насправді про якісь періоди і про сезонність, тому що давно пішло вже в минуле і наявність восени дощів, чи зима, чи зеленка, чи її відсутність і таке інше. Це ж може ускладнювати, може спрощувати ситуацію, але росіяни от не зупинялись, ну жодної паузи там пригадати там великої не можна. Всі паузи пов'язані з певними причинами абсолютно технічно-логістичного характеру. Повертаючись до нашого Приазов'я, до півдня України, якщо розбиратися, що відбувається, що відбулось і до чого варто готуватись. Ну, по-перше, можна казати, що дві спроби, дві хвилі наступу протягом літа було зірвано на Запорізькому напрямі нашими силами оборони. Куди намагались рухатись росіяни? Вони намагались з самого початку літа сунутись в районі Гуляйполя, вони намагались, трохи прощупували в червні Оріховський відрізок, і у підсумку вони зупинились там в районі Василівки, в районі Кам'янки, і там намагаються повзти під цими плащами, необетмани такі, і ну, та там дійсно є певне просування. Вони сплачують за велику ціну за це просування, причому ціна не тільки там, де вони сплачують, де трупами усіяно, там, де вони повзуть, а й там, де по тилах б'ють наші сили оборони. Це чудова операція, насправді, знов ж таки, з точки зору тої інформації, яка в нас є, а там не будучи глибоко військовим і не залазячи в військову експертизу, залишимо це військовим, ну, проте, Що основне дозволило зірвати? Дозволило зірвати масова робота по тилах російської армії. Це було зав'язано аерофопера, наші проукраїнські люди, наша чудова розвідка, безпілотні системи. Ну, тобто всі спрацювали разом, не розбираючись, хто там саме головний, хто має там, не знаю, навішувати на себе більше медалек. У підсумку маємо результат, який маємо результат. Перша хвиля – пологи. Пологи росіяни забили з пологів всі шпиталі, які там були в околицях. Це мається на увазі самі Пологи, Розівка, Бердянськ, Мангуш, Нікольський, Маріуполь. Оце все забито, це досить велика відстань. Насправді, і в Маріуполі, там, де наші джерела спілкувались по шпиталю з росіянами, вони прямо так і називали, що там пологівське пекло, що вони не можуть нормально жити, що наші дрони там їх кошмарять зранку до ночі. Ну, власне, через то велика кількість поранених, ну, зрозуміло, що і загиблих там була. Так закінчився перший наступ. Окрім того, був удар по потягам. Коли вони почали готуватися до другої хвилі, це на стикі липня і серпня, по суті, да, ми притормозили один потяг і тепер ще один під Токмаком, який, до речі, досі стоїть. І вони не розтягнули, і це поклало край російській логістиці. Окрім того, що вечора там наносяться і щодня наносяться удари по тилам, по там Мелітопольський район, Приморський район, здебільше Токмак, де там ще в районі Пологів, знову ж таки, там постійно б'ють наші безпілотні системи, де достає там біоартилерія, і це, в принципі, дуже ефективно скорочує кількість росіян, яка ще не знаходиться на лінії фронту і близько. Да? Це, по суті, там друга, перша лінія, там до нуля, там ще далеко. В такий спосіб зірвали фактично дві хвилі наступу. Зараз росіяни готуються до чогось втретє, тому що треба щось прозвітувати. Чи збільшилась їх присутність в Приазовській частині? Ні, не збільшилась. Вона збільшилась кардинально в травні, в червні. З того вона стала плюс-мінус тримається. Не можна сказати, що вони там особливо щось додатково натягнули. Ні, ротації відбуваються, безумовно, але ну, це здебільше ротації, тому що, в принципі, навіть той особовий склад, який там сторчить, він не може бути задіяний досі, вони не розуміють, куди їм сунутись і де здійснювати наступальні дії. Тому, власне, чого варто очікувати, да, якщо переходимо до головного? Ми думаємо, що росіяни черговий раз спробують тиснути на Запоріжжі, по Запорізькій області. Скоріш за все, це знову ж таки буде район Василівки, тому що там вони мають певні просування і там в них є певні перспективи. А головне, в них там є основне завдання вийти на лінію Запоріжжя для того, щоб починати його напряму кошмарити, перетворюючи там на Херсон, ну взагалі просто дестабілізуючи обстановку, яка є серед цивільних в Запоріжжі.
Це основне їх завдання, насправді, і воно, на жаль, може так статися, якщо наші сили оборони десь, не дай Боже, трохи стратять. По іншим напрямкам, зрозуміло, вони пощупають знов оріхів, вони знову спробують Гуляйполе, але щось підказує, що вони там не будуть мати успіху. Власне, і ми в такому статус-кво, в якому плюс-мінус знаходимося зараз, в такому статус-кво і залишимося. Що на нашому боці, окрім того, що зруйнована логістика вже, додається головне, мабуть, що це паливна криза і дестабілізація, в першу чергу, вже соціальна в Запорізькій області, вона точно не в плюс росіянам іде. І це грає нам безумовно в плюс. Знову ж таки, те, що ми бачимо, в тотальне скорочення кількості ППО завдяки нашим ударам. Частку з них ми бачимо, частку з них публічно не висвітлюється, але, повірте, там дуже добрі результати, їх набагато більше, аніж хтось там розповідає насправді. І не про все просто можна розповідати в деталях, аби воно працювало далі. Але досить успішно ми це скорочуємо, це відкриває шляхи як до Запорізької області, до там Донецької області, в підсумку це відкриває кордони і до Криму, і до Краснодарського краю, до Волгограда і так далі, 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 куди залітають зараз наші безпілотні системи набагато простіше, ніж це було певний час назад.
Є дуже цікавий епізод, про який писав Рух АТЕШ. 19 серпня на лівобережжі Херсонщини стався такий собі friendly fire. Брали в ньому участь підрозділи російської 127-ї розвідувальної бригади і 24-го мотострілецького полку. Обидві сторони думали, що це, так би мовити, українська ДРГ, почали перестрілку. В результаті 21 окупант ліквідований і ще 17 отримали поранення. Про що це свідчить? Це повний хаос, і вони не розуміють взагалі, хто де стоїть, хто які напрямки тримає. Як це можна взагалі?
Ну, плюс-мінус, да. На Херсонщині десь так воно і є, тому що там в районі самого Херсона, біля річки, там достатньо велика кількість різних підрозділів, і вони дуже погано між собою комунікують, і вони самі на це скаржаться систематично. Тому, якщо наші сили оборони успішно закинули якусь дезу, яка спрацювала, що зайшла ДРГ, то, власне, це і понесли, то цілком можливо таке статися. Над цим всі працюють, це теж невелика таємниця, працюють по всіх напрямках з точки зору інформаційних атак. Іноді ці інформаційні атаки вдається досить успішно влаштувати. Що тут додати? Ну, росіяни, вони бовдури, не треба їх переоцінювати. Особливо от по певних напрямках, да, там Херсонщина, якщо ми там за Херсонщину. Ну, хто стоїть на Херсонщині? Це ж отреб'я, вони ж не приймають участь там напряму в бойових діях. Вони постійно самі нагнітають, що вони збираються там форсувати Дніпро. А, ну, дуже хотілося б подивитися, як це теоретично може статися за тою глибиною Дніпра, яка там є, ну, за всіх умов. Але це дозволяє їм просто кошмарити Херсон зранку до ночі, умовно кажучи.
І якщо брати безпілотні системи, то вони там нахабніють. З іншого боку, звісно, ми бачимо терор з їх боку, а проте вони скаржаться, що наші безпілотні системи кошмарять військових там набагато краще, аніж вони там б'ють по нашим саме військовим цілям. Тому абсолютно можливо, що там такий хаос виникає. Плюс, давайте не забувати, там стоїть Ахмат Сіла на блокпостах, причому та частина Ахмата, яка не воює, тому що є і бойові, на жаль, кадирівці, а от ці тіктокери, вони там тусять постійно по блокпостах в Херсонщині. Ну, це теж не додає, це просто демонстративно. От коли там велика кількість оцих кадирівців небойових кудись заходить, то зразу означає, що це хаос, бійки, якісь свари, чвари, а це якраз чудове поле для того, щоб пояснити росіянам, що їх підрозділи, власне, є ДРГ, яка зайшла на територію Херсонської області. Наскільки я розумію, а теж, наскільки ми спілкуємося і там періодично по лінії спротиву, вони систематично зсередини цим займаються з різною ступеню успішності. Оце була успішна операція, я певен, що вони до цього дотичні. Ну, молодці, що тут скажеш. Треба брати досвід і масштабувати.